З вашого боку і запропонувати спільний план дій і вирішення даної проблеми. То я прошу вас, можна всім зайти, третій поверх відкритий, я домовився за приміщення, прошу підніматися, чи люди підійдуть.
Ми всі можемо.
Може, ви не
Е, Ми би хотіли вам вручити лист звернення.
що? Дуже, дуже добре, я його почитаю і підготую.
Так. Від громадської організації «Джерела» за підтримки всеукраїнської мережі ЛЖВ.
Не знаю, там чи є. Тут вимоги є.
Є вимоги, дуже добре. Я вас ще раз запрошую всіх.
І приєднатися, щоб державна адміністрація приєдналася до всеукраїнської акції.
Давайте. Ну, я не можу сказати такого по тій причині, що працюю зовсім недовго, місяць, але я знаю ті проблеми, бо маю батька, і батько мій вчитель, який все життя відпрацював в школі, хворіє на гематологічне захворювання, але він з своєї пенсії теж змушений купувати і той лейкеран, і циклофосфан, і вінкристін, і, ну, знаєте, це не личить і не робить честі нікому. А тому я прошу, давайте зайдемо на третій поверх, і я почитаю вам всі ці документи установчі, що зроблено нами, як департаментом охорони здоров'я. І акції адміністрації до акції не приєднається, а ми з свого боку стараємося зробити все, щоб ті проблеми були вирішені, і та група хворих була забезпечена ліками, і не було таких зборів, і щоб люди займалися своєю роботою, а не збиралися і збирали такі речі.
А скажіть, будь ласка, а коли може бути питання вирішене, якщо вже майже рік часу не поступає восьмого фактору? У мене, наприклад, лічно, у мене двоє дітей хворих на гемофілію. Гемофілія йде А, важка форма. От скажіть, будь ласка, я одна працюю. Чоловік після важкої операції, дитина теж після операції зламав ногу. Друга дитина так само важка форма. Я в силі за 1200 гривнів.
Ні, не в силі. Давайте продовжимо нашу розмову, я дам вам відповідь, що зроблено по переліку препаратів, по сумах, конкретні речі. Добре? Я вас запрошую.
Добре.
Будь ласка, двері адміністрації відкриті.